Доброго вечора! У цьому коротенькому відео я хочу поділитись з вами питанням, чому я зупинився на каліфорнійській породі. Доречі, ви на каналі Кроляча фазенда. Буду вдячний за вподобайку та підписку. Отже, чому Каліфорнія? Причин багато. По-перше, це можливість утримувати на сітці через вагу до шести кілограмів. Це значно полегшує утримання та менше потрібно часу витрачати на прибирання. По-друге, це скороспілість. У чотири-п'ять місяців самки і в шість-сім місяців самці. Завдяки цьому можна регулярно підбирати молодняк для продовження племені. По-третє, гарний вихід м'яса. Найменше у мене було п'ятдесят п'ять відсотків, найбільше шістдесят п'ять відсотків. До цього варто додати гарний набір ваги. Ну, набір, хороший набір ваги е, спостерігається при якісному збалансованому харчуванні. Крім того, велика плодючість, невибагливість у догляді і взагалі вони, як на мене, просто красиві тваринки. А яку породу обрали ви? Діліться у коментарях.